Волинська обласна рада вчергове вляпалася у гучний скандал. Не встигли люди дійти до тями після нещодавньої покупки комунальним підприємством «Волиньприродресурс» елітної автівки за кілька мільйонів, як все те ж ка пе обласної ради оголосило тендер на придбання аналогічного авто – семимісної автівки преміум-класу Hyundai Staria вартістю, ви тільки вдумайтесь, два з половиною мільйони гривень. Відповідний тендер з'явився у системі закупівель «Прозорро» сімнадцятого листопада. І це буквально на наступний день після того, як під стінами облради обурені люди намагались достукатись до совісті депутатів, аби ті перестали витрачати кошти на ненагальні потреби. Іронічно, чи не так? Більше того, авто ну геть непростеньке. Технічні вимоги до автівки, вказані у тендері, просто шокують. Воно має бути чорного кольору із шкіряною оббивкою та замшевим салоном, повнопривідним із дизельним двигуном, підігрівом сидінь та керма, тонуванням скла та, тільки вдумайтесь, багатокольоровою підсвіткою інтер'єру на цілих шістдесят чотири кольори тощо. І навіщо ж Волинській обласній раді таке авто? Давайте розбиратись. Тепер по порядку. Практично таку ж автівку «Волиньприродресурс» придбав ще у червні дві тисячі двадцять третього року. Тоді це авто буцімто передали Волиньраді для, як казали, супроводу іноземних делегацій та закордонних відряджень. Вартість цього автомобіля становила два мільйони триста тисяч гривень. Тоді принцип придбання авто для Волиньради діяв таким чином. «Волиньприродресурс» купило транспорт і під час сесійного засідання тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року його передали на баланс обласної ради. Виникає логічне запитання – навіщо знадобилась ще одна елітна автівка? Зазначимо, що ця новина вмить сколихнула громадськість. Адже у час кровопролитної та повномасштабної війни з рашистами волиняни та особливо військові, що нині перебувають на передовій, знову побачили, як місцеві владці у тилу готові витратити мільйони для, так би мовити, власного комфорту, а не на підтримку Збройних сил України. Щойно почувши, що ка пе «Волиньприродресурс» хоче купити таке дорогезне авто, військові самостійно вирішили поспілкуватись з директором підприємства Анатолієм Капустюком.
А ви вважаєте, що нормально?
Дивіться, ми комунальне підприємство обласної ради. І коли мені рада дає вказівку придбати автомобіль, який у мене так само рада і забере, Це я не для себе купую, не для нашого підприємства. Я сподіваюся, ви ж це розумієте.
Військові ж натомість спробували донести до свідомості пана Капустюка, що насправді такі кошти дуже потрібні хлопцям на фронті.
До мене от приїхав товариш, який їде на Бахмут. Дай Боже, щоб ми побачились, але ймовірність дуже маленька. Я даю йому свою кевларову шльом, я даю йому перчатки, тому що в нього тупо, ну, немає, воно в нього все згоріло. Понімаєте? І коли бачимо такі тендери за два з половиною мільйона, ну це просто...
Дивіться. Є письмове розпорядження, що так, то і так, то там для потреб потрібно то-то, то-то. І це ж ми його оголошуємо, і відразу ж сесійно у нас рада його забирає, так як було з попереднім. Ми навіть на номера собі його не ставимо. Ми його купуємо, інформуємо, завдання виконано, все, у нас його забрали.
Відтак Анатолій Капустюк взявся пояснювати, мовляв, просто виконує розпорядження обласної ради. Тільки от тут, у цій історії, розпочинається найцікавіше. Голова Волиньради Григорій Недопад і взагалі відхрещується від цього тендеру. Про це він заявив у коментарі журналістам видання «Волиньпост».
Це лише слова Капустюка. Я щойно спілкувався з юристами, відділом майна. Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» від обласної ради не отримало вказівок про оголошення такого тендеру.
Комусь це може здатися цирком, а комусь перекладанням вини, коли запахло смаленим. Дивина та й годі, погодьтесь. Поспілкуватись з головою обласної ради Григорієм Недопадом, який, до слова, є представником партії «За майбутнє», нам так і не вдалось. Будь-що коментувати журналістам пан Недопад чомусь відмовився. А тим часом, поки ми готували цей матеріал, на офіційній сторінці ка пе «Волиньприродресурс» повідомили, що тендер на купівлю цього авто скасували. Що насправді відбулося і чому ж купувати авто передумали, нині це питання без відповіді. Відтак виходить, що у Волиньраді раптом комусь знадобилась ще одна преміум-автівка. І щойно ця тема набула розголосу, тендер швиденько скасували. Втім, попри усе це, питань залишається чимало. Зокрема, дивує, що у своїх коментарях з приводу цього тендеру пояснення директора «Волиньприродресурсу» та голови Волиньради Григорія Недопада кардинально відрізнялися і склалось враження, що хтось просто намагався вийти сухим з води. Втім, навіть попри це, факт залишається фактом. Волинські владці вкотре показали, що готові витратити мільйони на власні потреби, знецінюючи те, що насправді важливе – наближення нашої перемоги. Адже складно переоцінити, як два з половиною мільйони гривень могли б допомогти нашій армії у боротьбі з ворогом. Але ж ні, чомусь хтось вважає, що преміум авто для власного комфорту з шістдесятьма чотирма кольорами підсвітки салону – це зараз важливіше.
Хоч тендер і скасували, це зовсім не означає, що автівку купувати більше не збираються. Тож, чи скасування тендеру є фіналом цієї історії з преміум автівкою, побачимо згодом.